Свято Пасхи. В чому його сутність? Можливо, не всі знають, не всі розуміють. Більше як 3000 років тому, коли єврейський народ був в єгипетському рабстві, то Господь прийшов до Мойсея і сказав, щоб він вивів свій народ з цього рабства. Але фараон не хотів цього робити, тому що це була безплатна робоча сила. І тому Господь починає являти різні чудеса і знамена для того, щоб фараон поміняв свою думку. Господь починає насилати кари, які потім люди стали називати карами єгипетськими. Їх було всього 10. І останньою з цих кар була кара, коли йшов ангел-губитель, і в кожному домі, в якому був первісток, цей первісток мав загинути. І Господь сказав до свого народу, щоб вони взяли ягня, закололи його, і його кров'ю обмастили одвірки дверей. І коли йшов ангел-губитель, то він бачив цю кров і проходив повз. І свято так і називається Пасха, в перекладі означає проходити повз. Але в єгипетських домах цього не зробили. І відповідно там оці первістки вони загинули. Подібно до того, як це ягня помирало за первістків, так Ісус Христос взяв на себе гріхи всього світу, пішов на Голгофський хрест і там помер за кожного з нас, щоби нас визволити від смерті. І через 3 дні Він воскрес, щоб дарувати надію на воскресіння і на вічне життя.